Є знижки на антикатарал п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та «Ощад».
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд» від Нівея.
Сьома година і вже тридцять одна хвилина київський час. Про це найголовніше в Україні світі стисло у прямому ефірі. Вітаю вас. Вночі російські окупанти вчергове атакували Україну, застосувавши дванадцять Б П Л А типу «Shahed». Силами П П О. Всі ударні Б П Л А було знищено, так повідомляє Генштаб України. Вночі Харківщину атакували щонайменше вісім безпілотників, про це вже повідомив голова Харківської О В А Олег Синєгубов. Один з дронів влучив у землю біля нежитлового будинку у Харкові. Давайте послухаємо. Ні, у нас не буде зараз, йдемо далі. Попередньо минулося без постраждалих, це все, що відомо зараз по Харкову, зокрема. Йдемо далі. Напередодні армія Р Ф завдала ударів, ракетних ударів по рекреаційній зоні Одеси. Удари нанесли ракетами, що рухались по балістичній траєкторії вчора ввечері. Дві будівлі зруйновано, в будинках навколо вибило скло. Наразі відомо про чотирьох поранених. Більше як триста тисяч абонентів зараз без світла. Через ураження енергоінфраструктури електроенергію вмикають дві-три години на добу поки. Уночі Білгород і область атакували з повітря. Губернатор області В'ячеслав Гладков повідомив, що на підльоті до міста сили П П О нібито збили тринадцять повітряних цілей. У селищі Дубове постраждало двоє людей, зафіксовано у двадцяти приват... двадцяти приватних житлових домоволодіннях і одній господарській будівлі влучання. У Харкові достроково закінчать опалювальний сезон через дефіцит електроенергії. Відключати теплопостачання почнуть вже сьогодні. Напередодні всіх абонентів у Харкові і області заживили, але вони отримують електроенергію за графіком. Давайте зараз мера Харкова послухаємо, Ігоря Терехова, з приводу цього.
Дефіцит електроенергії все ще відчутний. У зв'язку з чим чи не єдиним із можливих заходів для зменшення навантаження на енергосистему вбачається дострокове завершення опалювального сезону. Тільки це дозволить нам забезпечити електроенергією максимальну кількість споживачів та подати гарячу воду у будинки харків'ян.
Харківська ТЕЦ п'ять, яка є однією з найпотужніших в Україні, втратила свої потужності, і тепер Харків живиться за допомогою інших міст.
Для відновлення ДніпроГЕС після ракетних ударів двадцять другого березня потрібні роки. Про це розповіли в Укргідроенерго. Зараз досі ведуться роботи із розбору завалів, зокрема демонтаж стелі та стін машинного залу. Також є попадання в самі агрегати і обладнання. Деякі з них треба виготовляти з нуля. Приблизну оцінку вартості відновлення ДніпроГЕС можна буде дати через десять днів після завершення розбору завалів. У найбільшу ГЕС України ДніпроГЕС у Запоріжжі двадцять другого березня влучили вісім російських ракет. У Верховній Раді зареєстрували законопроект, що може обмежити використання Telegram в Україні. Він передбачає створення офіційного представництва компаній в Україні, розкриття джерел фінансування і структури власності. У разі порушення прав правоохоронці зможуть заборонити використання е, платформи органам влади, банкам і користуватися нею на пристроях, що використовуються для службових цілей. Ну от в Іспанії, наприклад, обмежити користуванням намагались і там, але суд призупинив дію своєї постанови про тимчасове блокування Telegram Україні. Попереднє рішення викликало негативний відгук у суспільстві, тому судді попросили поліцію попросити дослідити це питання. Заблокувати роботу месенджеру мали вчора через скаргу кількох медіакомпаній на піратський контент. В Україні може зрости комуналка ще до завершення війни. Про це йдеться в листі від уряду України до керівництва ем ве еф. Зокрема, уряд планує поступово підвищувати тарифи на газ та електроенергію. Це необхідно для відшкодування витрат та є частиною пакета реформ в енергетичному секторі, які Україна зобов'язалася виконати. Зараз діє мораторій на підвищення вартості газу, гарячої води і опалення, але це не стосується електрики і холодної води. Рішень щодо перегляду тарифів на електрику для населення поки немає. Це дані профільного міністра Германа Галущенка. У Дії можна проголосувати за склад національного журі України на Євробачення двадцять двадцять чотири. Українці можуть обрати п'ять кандидатів. Вони оцінюватимуть виступ виконавців з інших країн у фіналі пісенного конкурсу в Мальме. Голосування триватиме до першого квітня. Для цього потрібно в застосунку «Дія» зайти в розділ «Сервіси», обрати опитування і віддати свій голос за одного з десяти кандидатів. Серед них є Ірина Горова, Олена Коляденко, Костянтин Томільченко, Олена Тополя і багато інших. Робіть вибір, головне, щоб піти на життя. А при цьому будь-який вибір вітається. Вибір може бути різним. Йдемо далі, будьте з нами.